Вперше в цьому році ми фактично запустили проект шкільного бюджету, шкільного громадського навіть бюджету, який стимулює активність в учнів, в освітян і дає їм можливість отримати додатковий фінансовий ресурс для розвитку матеріально-технічної бази власних навчальних закладів. 11 шкіл, 11 проєктів переможців на загальну суму 1 мільйон гривень. Одразу ж додам, що на наступний рік ми плануємо додавати фінансовий ресурс для шкільного бюджету. Наразі обговорюється фінансовий ресурс в розмірі 2 мільйони, а можливо і 3 мільйони гривень на 2026 рік. Тому я дуже хочу, аби освітянська спільнота проявляла активність, писала проекти, захищала проекти, ну, виборювала і реалізовувала ці проекти. На 2026, 2027, 2028 роки ухвалили програму громадського бюджету, який вже кілька років функціонує і теж стимулює активність наших мешканців. Розмір коштів, які ми плануємо виділяти в 26-му, 27-му і 28-му роках, по 3 мільйони щороку на громадський бюджет. Це ще один момент партисипації. Шкільний громадський бюджет, громадські ініціативи, бюджет участі, ну а також низка інших програм, які ми пропонуємо хмельничанам для долучення, їхнього прямого долучення стосовно змін в нашому місті і підтримки, звичайно ж, сил оборони.